Час слухати Слово Боже. Добрий день! Я дуже радий, що ми знову слухаємо Слово Боже. Голіят, страшний і сильний, глузує з народу Божого. І тільки юнак Давид наважився заступитися за ім'я Боже, яке поплюжив филистимлянин, і боротися з ним. Давид перемагає велетня. Біблія, перша книга Самуїлова, 17 розділ.
Саул оглянув Давида з ніг до голови, бо належало як слід подбати про його спорядження. Тому Саул одягнув йому на голову свого бронзового шолома, дав своє бойове вбрання. Та коли Давид затягнув на собі ще й пояса із закріпленим на ньому важким мечем, то він ледве міг крок ступити. «Це не годиться», – сказав він, мало не задихаючись. «Я не вояк і не можу битися в цьому, як роблять вони. Я скористаюся зброєю, до якої звик і на яку покладаюся». Саул стривожено спостерігав, як Давид збіг до струмка поблизу, старанно відшукав у воді 5 гладеньких камінців, потім поклав їх до своєї торбини і перевірив шкіряну пращу. Відтак він вирушив на двобій з филистимським велетнем, маючи у руках лише свою палицю пастуха. Голіят знову вийшов, вигукуючи свій виклик. Однак замість тікаючих від нього переляканих ізраїльтян, він побачив людину, яка вийшла на двобій з ним. Та коли він розгледів легку постать неозброєного Давида, то розлютився і почав кепкувати суперника. «Як ти наважився вийти супроти мене?» – гарчав він. «А навіщо тобі ця палиця? Ти, певно, думаєш, що я собака? Підходь ближче, і я викину твоє мертве тіло на поживу птахам». І він почав клясти Давида. «Ти вийшов супроти мене з мечем і списом та зі своєю велетенською силою», – сміливо відповів йому Давид. «А я вийшов в ім'я нашого Бога. Він сильніший за будь-якого вояка. Ти проклинав його, а він подарує мені перемогу, щоб усі знали, що він єдиний справжній Бог». І Давид побіг назустріч Голіятові. Він вийняв одного камінця з торбини і поклав його у свою пращу. Майстерно розкрутивши пращу над головою, він безпомилково випустив камінь.
Камінь вилетів із смертоносною швидкістю і влучив у Голіята. Давид підбіг, вихопив у Голіята меч і вбив велетня його ж власним мечем. Побачивши, що їхнього непереможного велетня вбито, филистимці, нажахані тим, що сталося, кинулися тікати.
Цей двобій увійшов до історії. У багатьох народів існує приказка про те, як слабкий перемагає сильного, як Давид проти Голіята. І ми знаємо, що завжди перемагає той, на чиєму боці Бог. Не бійся, якщо з тобою Бог, то ти завжди сильніший. Але нам час прощатися. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. До побачення.